Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як встановити нову додаткову мову розкладки клавіатури. І в даному випадку я буду використовувати планшет Samsung Galaxy Tab A дев'ять на Android чотирнадцять. Також цей порядок встановлення нової мови для розкладки клавіатури підходить і для телефонів Samsung на Android чотирнадцять та Android п'ятнадцять ситуація практично та сама. І так, що мається на увазі? Ось коли я заходжу, наприклад, в пошук Google, і ви можете бачити, що тут у мене тільки англійська мова, і вона не міняється, тільки англійська мова. Це у мене глобальна версія планшету, чи ще, як мені казав продавець, європейська, він не був орієнтований на ринок України. Звичайно, інтерфейс тут український, як ви можете бачити. Я вибрав мову українського інтерфейсу при активації даного планшету, тобто ця функція там доступна, але на розкладку клавіатури вона не розповсюджується. І тут, на жаль, тільки англійська. І так, що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти в налаштування. Ось наші налаштування. Далі опускаємося вниз по меню і шукаємо пункт меню «Загальне керування». Ось воно, загальне керування. Переходимо в загальне керування. Далі, як ви бачите, у нас перший пункт мова. Мова у нас тут українська, але це саме мова от інтерфейсу. А на розкладці, на жаль, у нас тільки англійська мова. Тому опускаємося трішки нижче. Як ви бачите, далі у нас мова програми, дата і час. І далі у нас налаштування клавіатури Samsung. Як ви бачите, тут тільки English, тут тільки англійська мова. Натискаємо пальцем на налаштування клавіатури Samsung. Перший пункт меню мови та типи натискаємо. І ви можете бачити, що тут справді тільки English. Коли ми натискаємо пальцем, то нічого особливого не відбувається. І щоб додати нам до розкладки клавіатури українську мову, нам потрібно натиснути на пункт меню, який знаходиться під English, керування мовами введення. І так, натискаємо на пункт меню керування мовами введення. І тут відображаються спочатку мови, які вже завантажені на планшет. Як ви бачите, тут у нас іспанська, арабська, китайська і які тільки не хочете, але української немає, на жаль. Тому нам потрібно в даному списку, отак пальчиком можемо гортати і шукати українську мову, але ми так будемо гортати кілька днів, напевно, цей список, тому що мов насправді дуже багато. Тому я рекомендую, ось тут біля керування мовами справа є такий значок лупи і менюшка. Натискаємо пальцем на ось цей значок, це у нас пошук. Натискаємо і вводимо мову, яка нас цікавить. Знову ж таки, нам потрібно ввести українська, але української розкладки у нас немає, тому ми вводимо Ukraine. І так, натискаємо англійське U, K, І як ви бачите, ось доступна українська мова. І тепер, щоб встановити українську мову, нам потрібно справа української є ось такий значок завантаження. Натискаємо на ось цей значок завантаження, завантажуємо українську мову, вона досить швидко встановлюється. І, в принципі, зразу вона ж активувалася. Окей, натискаємо хрестик, назад, назад. І як ви бачите, тут поряд з англійською вже і українська мова. До речі, вона може не активуватися, тому для того, щоб її активувати, знову ж таки натискаємо на керування мовами введення. І як ви бачите, навпроти English і навпроти української, ось цей повзунок, він уже активний, він синенький, а не так, як, наприклад, навпроти івриту, він сіренький, ось бачите? Тобто вона зразу активувалася. Але якщо б вона була не активована, тобто, давайте назад, тут все ж таки ви завантажили мову, а тут у нас відображається тільки англійська, тоді керування мовами введення і натискаємо на ось цей повзунок біля української мови, і вона стає активною. Назад. Ось у нас вже є українська мова. І так, давайте вийдемо кудись на головне меню. Натискаємо знову ж таки пошук Google. У нас англійська мова, натискаємо справа від пробілу ось цей значок глобусу і міняємо мову на українську. Ще раз і знову мова англійська. Ось так кількома кліками ми встановили додаткову нову мову для клавіатури Samsung, для клавіатури Android, мову введення. Тут слід дещо додати, тому що зазвичай під подібними відео у мене будуть схожі коментарі на оцей. Я не знайшов даного меню, у мене немає такого меню, у мене це не відображається. І так, якщо ви використовуєте планшет Galaxy Tab A дев'ять та ще й на Android чотирнадцять, у вас буде точно так, як я показав це на відео. Якщо ви використовуєте якийсь інший Samsung, якщо ви використовуєте телефон, а не планшет, якщо ви використовуєте Android не чотирнадцять і навіть не п'ятнадцять, а можливо тринадцять, дванадцять, десять, а можливо вже буде шістнадцять, у вас трішки воно буде мінятися, але порядок плюс-мінус той самий. Тобто ми шукаємо спочатку налаштування, потім ми шукаємо якесь головне меню, загальне меню, де у нас є керування. Зазвичай це у нас якесь загальне керування, загальне, основне тощо. Переходимо туди і там шукаємо відповідно мову введення, чи мову клавіатури, чи просто мови, чи меню, регіональні налаштування тощо. І там у нас зазвичай буде функція змінення мови введення. На цьому я вам дякую за увагу. Думаю, моє відео вам допомогло, було корисним. І якщо це правда, тоді із вас лайк і підписка на канал, тому що у нас попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.